Всім привіт! Мої вітання на моєму каналі. Довгий час я вже не випускала відео, бо закінчуємо інтерпрограму, багато подій і деякі справи треба вирішувати, не вистачає часу. Але все ж таки не втрималась, записала це відео, бо воно дуже чутливе і зворушливі події відбулися в нас. Нас знову запросила Маріт, задзвонила і запросила до себе гості. Минулого разу я її попросила, щоб вона зіграла нам на піаніно, але вона сказала іншим разом. І тепер вона своєю подругою зробила нам такий міні-концерт. Це було дуже зворушливо. Вони виконали твори Йоханна Штрауса, норвежські композиції. Едуард Грір – норвежський композитор, який хотів змінити норвезьке національне почуття, створюючи музику натхнення норвезькими народними мелодіями. Також вони нам розповіли, що він жив у період, коли їхня нація була ще новою, і державотворення було важливим. На знак солідарності з українською нацією норвезькі композиції. Тож прошу вас послухати і насолодитися їхньою грою і дуже гарним виконанням. Звісно, що всього не передати, і це тільки частинка того, що з нами відбувалося в гостях Маріт. Це було чудовий вечір, казковий вечір. Чудово грають, що не хотілося їх перебивати, хочеться їх слухати і слухати і слухати. Тож насолоджуємось. Звісно, що ми ще й розмовляли. У нас була дуже цікава, поширена розмова. Вони розповідали про себе трішечки, ми розповідали про нашу Україну. Вони дуже з таким е, уважним, чутливим е, подихом слухали все, що ми розповідали. І їхнє співчуття було е, щирим і відвертим.
Я вже розповідала, що будинок Маріт, він наповнений якимось таким заворожуючим, таким таємничим якимось е, такою атмосферою, що е, ще й музика ця, вона, е, гра на піаніно, воно додало такого контрасту, що дійсно не хотілося їхати. Так було дуже затишно, комфортно, класно, дуже, дуже класно було. Наступне відео, я думаю, що я зроблю ближчим часом. Це буде підсумок дев'яти місяців з того часу, як ми перебралися в комуну, і вже закінчується в нас інтерпрограма. Воно буде більш підсумковим і тим людям, які збираються їхати до Норвегії, буде всі за і проти того, чи їхати, чи не їхати до Норвегії.
Така, да?
Ось така тендітна маленька жіночка, дві такі тендітні маленькі жіночки. Але бачите, наскільки вони ем, різностороннє бачення, вона і готує, вона і грає, вона і займається, бачите, яка вона худенька, вона активна така, вона волонтує, вона пенсіонерка, але вона волонтерить, вона е, преподає, е, допомагає нам, українцям, вивчити норвезьку мову. Вона ходить в Спрок-кафе і там займається з нашими українськими біженцями.
Я думаю, що ті, хто зараз дивиться моє відео і кому подобається така музика, вони її оцінять, як вони гарно грають. Я думаю, що багатьом нашим українцям не вистачає такої, таких зустрічей і таких вечорів. Це надає сили і віри якоїсь. Це велика підтримка для нас. Також подруга Маріт подарувала таку картину, яку намалював її чоловік. Картина намальована маслом. Вона дуже гарна. Якщо придивитися, там в кінці написано «Слава Україні». І це було зворушливо дуже, тому що людина готувалась до зустрічі і такий ось подаруночок нам зробили. На столі, де ми сиділи, біля нас був покладений лист з, з подякою, що ми приїхали до них, не відмовились, що слухали їх, але скоріш нам подяку треба робити їм, бо вони дуже-дуже гостинні люди і подарували нам такий чудовий вечір. Ось цей лист. На цьому наш святковий вечір не закінчився. Вони приготували такий ще один сюрприз. Коли вони закінчили грати, Маріт піднялася і поклала руку собі на серце. І подруга її почала грати гімн.
України.
Це було е, зворушливо, е, звісно, що мурашки по шкірі, а на очах сльози. Ми дуже вдячні Маріт і її родині, її подрузі. Вони дуже гарні люди, чуйні. Це було для нас щось неперевершеним. Потім вона нас запросила до столу, приготувала такий гарний пиріг власноруч. І... Але якби добре не було, ми, нам потрібно повертатися додому. На цьому відео буду закінчувати. Всім вам зичу щастя, здоров'я, мира, злагоди, любові. Хай вам всім щастить. До побачення, до нових зустрічей.